Вітаю вас, дорогі шанувальники Львівського радіо. В ефірі літературно-мистецька просвітницька програма «Слово» і я, її автор і ведуча Оксана Галаник. Сьогодні розмовлятимемо про життєві ідеали і дороговкази легендарного Омеляна Коваля, провідного члена Організації українських націоналістів, відомого громадського діяча в Бельгії і довголітнього голови Центральної управи спілки української молоді. Згадаємо про його нелегке життя, що стало прикладом боротьби за невмирущість української національної ідеї, а також порозмовляємо про українську справу у світі із нашим високодостойним гостем. Отож, сьогодні в нашій студії бельгійський дипломат за професією, а українець за походженням, експерт Європейського Союзу, син Омеляна Коваля, пан Зенон Коваль. Добрий вечір, пане Зеноне.
Добрий вечір і дякую за запрошення.
Найсердечніше вітаємо вас, пане Зеноне, у студії Львівського радіо. Ви приїхали до України на запрошення Міжнародного інституту освіти, культури та зв'язків з діаспорою Національного університету Львівська політехніка у знаменні для себе дні напередодні батькового майже ювілею.
Якщо дозволите, я приїхав просто відзначити день народження батька, 97 років, це просто чудо.
Приїхали до батька, так, то так збіглося. Так, ви щасливий син.
Але я дуже радий, що інститут, власне, довідався, що я приїжджаю, і скористався з цієї нагоди, щоб мене запросити на бесіду із студентами, із громадськістю Львова. Мені дуже приємно.
Дуже дякую, пане Зеноне, за уточнення. Отже, пане Зеноне, розкажіть нам, будь ласка, про основні меседжі, з якими звернулися в стінах Львівської політехніки до громадськості Львова.
А мене попросили просто передати частину свого досвіду українця, який роджений поза Україною, який має громадянство Бельгії, який займається дипломатичною справою, Євросоюзом і так далі. Так що я хотів просто пригадати, який був шлях і як я дійшов до цього. Так що перше я говорю про свою родину, про батька, про маму, як вони познайомились, де вони одружилися, де я прийшов на світ, як мене виховували, українське виховання, місцеве бельгійське виховання, далі навчання, які студії, чого я вибрав, дипломатичний напрямок, наприклад, як я тоді до нього дійшов. Можете собі уявити, що бельгійців чистокровних не бракує, щоб прийняли на дипломатичну службу бельгійця українського походження, це ще з першого покоління, це часто не буває. Але якось воно сталося, я міг війти в ту дипломатичну систему. Ну і тоді далі давав приклади, чим і як я міг об'єднувати українські питання чи питання, які мене цікавили стосовно України, ну і також професійну роботу з бельгійської сторони, і як це все могло якось співпадати в моїй праці.
Власне, які ваші враження від зустрічі? Адже домінантною публікою була студентська молодь, яка мала можливість ставити запитання, чи очікували ви такого рівня професійної підготовки?
Зустріч відбулася на найвищому рівні. Я просто не знав, чого очікувати, хоча знав пані професорку Ключковську Я її знав з репутації, я її часто бачив, але ми ніколи не мали такої нагоди ближче поговорити і поспілкуватися. Ну і як відчинили мені двері до актового залу політехніки, я собі думав, вау, що за чудове приміщення. Я вже був в тій залі. Коли відбувався Світовий конгрес українців, то певні сесії конгресу відбувалися, пленарні сесії конгресу відбувалися саме в цьому приміщенні. Але я ніколи не думав, що я буду за столом прелегентів і буду давати доповідь із трибуни цієї зали. Так що я дуже був приємно заскочений і дійсно все було на дуже високому професійному рівні зроблене. І публіка, власно, молоді студенти, які були дуже доцільні питання ставили. Я дуже радо дискутую. Знаєте, в моїй професії часто запрошують мене на різні учбові заклади, там університети чи вищі школи, щоб я їм пояснював, себто студентам пояснював, що таке Бельгія. Бельгія має федеральний устрій, такий досить цікавий і нелегкий до зрозуміння. Так що я привик спілкуватися з студентами, дуже люблю спілкуватися з студентами, бо мушу щоразу пояснювати, що таке Бельгія, що є франкомовна частина Бельгії, Валонія, Фландрія, Брюсселя, спільноти, регіони. Люди губляться в тому. А для мене це вже стала майже така друга натура, так що я люблю говорити і спілкуватися.
Сподіваємося, що це не остання візита і нагода поспілкуватися ще з львівською публікою не один раз трапиться.
З великою приємністю.
У мене в руках книжка «Спомини мого життя» авторства вашого батька Омеляна Коваля. Скажіть, будь ласка, як вдалося переконати рідну людину, яка, очевидно, переживала кожну сторінку свого життя, готуючи до друку цю книжку, яка вийшла вже у світ у Львові 2016 року, бо то є справді вартісна історична пам'ятка.
Я страшно радий, що ця книжка появилася. Може, одна мінорна нота. Я би сказав, що шкода, що вона тільки вийшла на державне замовлення, що її не можна знайти по книгарнях і так далі. Бо дійсно та книжка заслуговує широке коло читачів. Хтось хоче піти її купити, то не буде знати, бо в книгарні її нема. Так що треба звертатися до видавництва, до Галицької видавничої спілки. Дуже вдячний директору, що він взяв і все ж таки помістив, видав цю книжку. Але шлях до тої книжки не був легкий, бо батько, коли закінчив свою роботу на громадській ниві, йому вже було 85 років, він перше взявся до писання чи до зібрання альманаху українського громадського життя в Бельгії від 45-го по 2005 рік. І то 500 чи 600 сторінок такого альманаху, де він контактував людей, які працювали в українській громаді, які виїхали в Америку, в Канаду, в інші країни, але також де контактувався з всіми активними членами української громади в Бельгії, чи жіночої організації, молодіжної організації, Українського допомогового комітету, який був головною організацією в Бельгії, щоб вони дописали і дописували до цього альманаху різні статті про осередки, в яких жила українська громада. Тоді було треба підібрати фотографії і все.
Так що це була дуже довга робота. Він як почав, може, перед 2005 роком над нею працювати, то щойно книжка вийшла з друку в 2009 році. Так що можете собі уявити, скільки роботи і праці було за тою книжкою. Але батько собі поставив за мету видати цю книжку, і вона вийшла. Тепер, якщо люди цікавляться українським громадським життям в Бельгії після Другої світової війни, то є на що опертися.
Опертися.
Скільки країн, де були великі українські громади навіть, де були фінансові ресурси, немає такої книжки. В Бельгії, маленькій Бельгії, де немає жодних фінансових ресурсів,
Все це завдяки старанням вашого батька.
воно вийшло. Але я тоді з батьком мав розмову, сказав: тату, добре, ти написав чудову річ там
Історичного аспекту.
із поміччю там своїх друзів, близьких співробітників і так далі, але що про твоє життя, про твою історію? В тебе не менш цікава історія. Ти є в Організації українських націоналістів, було проголошення української державності в Україні, ти там був причетний до того, тебе арештували, ти був в Аушвіці, ти бачив, як мордували братів Бандери, ти був свідком того всього. Ти вийшов тоді на волю, ти пережив цей Аушвіц страшний, ти був в таборі біженців в Німеччині, ти все ж таки завершив і добився вищої освіти, в Бельгії ти переїхав і так далі.
Режим.
Ну, і ти займався громадою, перше в Бельгії, тоді на європейському рівні, на світовому рівні. Я не знаю, в яких організаціях батько не був. Він одночасно був членом громади в Бельгії, громади в Європі, займався спілкою української молоді на світовому рівні, був членом, засновником Світового конгресу українців і так далі. Так що стільки роботи, і в між часі ще видавав, писав, робив, їздив, займався також спадщиною професора Ващенка, що дуже важливий, один з найкращих наших педагогів. Так що, знаєте, там стільки <laughs> зроблено праці, і воно би було відійшло без того, щоб слід який-небудь залишився.
Зроблено і пережито.
Розумієте? І то мене страшно переживав, що і сказав: тату, ти мусиш сісти, взятися за це і щось написати, щоб твої діти навіть знали. Бо багато де що, знаєте, як батько був активний в організації українських націоналістів, ще в державному управлінні Стецька, то про це не говорилося вдома. Про певні справи не говориться. Говориться, з ким треба, <laughs> коли треба, і про те, що треба, так? І були часи незручні після вбивства Бандери, скажімо, в 59-му році. Ну, треба було жити обережно, бо не знати, що могло статися.
Невідомо, хто біля тебе.
Так. Так що я страшно радий, що ми переконали батька, і він тоді почав, він сів за комп'ютер, маючи там, не знаю скільки, вже майже 90 років, 88-89, сів за комп'ютер і почав писати. І написав все ж таки це, що тут знаходиться перед вами в тій книжці, свої спогади, вони не є повністю завершені, бо, на жаль, коли йому сповнилося 90 років, то він мав інсульт. І він тоді не міг продовжувати писати. Він би міг, може, багато більше написати. Але все ж таки в цій книжці є дуже-дуже багато цікавого. Просто від наймолодших років його життя, його виховання, як він входив в ту систему, чого він пішов в організацію українських націоналістів, як, що він переживав, як він організував, як він виріс в тій системі, чого він брав на себе певні обов'язки. І тоді Згадую також про родинне життя. Там дуже багато цікавих елементів, які, я думаю, мають і історичний, і виховний характер.
Власне, особиста історія лягла на тло епохи непростої, складної, і про неї треба говорити. Пане Зеноне, скажіть, будь ласка, життєві кредо ваше і батька, вони подібні?
Вони подібні, очевидно, але вони відмінні. Я не хочу займатися бомбастикою і порівняти нас до надзвичайно славних фігур, але фігури, які мені припадають так на перший погляд, це Пилип Орлик і Григор Орлик. Пилип Орлик виїхав за кордон, далі займався питаннями України. Батько виїхав за кордон, далі займався питаннями України і дуже важливі обов'язки взяв на себе. Григор Орлик вродився вже за кордоном, ну і почав працювати у французькій системі. Не тільки, бо дуже багато подорожував, і в Швеції був, і в Німеччині був, і в Франції був, але працював для короля Франції. І там розвивав і усвідомлював людей про питання і про важливість України, незалежної України. Так що, якщо батька можна віднести більше ближче до Пилипа Орлика, то я ближче до Григора Орлика, бо я пробував просто в тому середовищі, в якому я виріс за кордоном, не накидувати, але поволеньки говорити з людьми про Україну і їм подавати наші погляди про Україну. Ви знаєте, що Україна, коли вона не існувала як незалежна держава, вона не могла писати свої історії. Писали її історію України, писали росіяни, совєти, німці, французи, Бог зна хто, але не ми. Після Грушевського мало хто, або писали наші історики за кордоном. Але нам було треба також говорити в тих країнах, де ми жили, де ми мешкали, і собі робити прихильників. Я пригадую розмову з Михайлом Горинем, де він дуже слушну річ сказав: дуже легко собі робити ворогів, але треба нам собі робити прихильників. І треба знати, як підійти до людей, і як поволеньки з них собі робити союзників. І то була одна з моїх головних роль в Бельгії.
Вчитися бути дипломатами. І, напевно, тому ваш шлях сам склався.
Знаєте, так, дипломатія, ви мене питалися, як сталося в нас одно кредо з батьком, так, але я бачив, наскільки важка є праця і прикра може бути праця в українській громаді.
Так.
І я бачу, як воно також може важко відбиватися на родинному житті, бо батько постійно в роз'їздах, в переговорах. Дуже тяжко, так що все спадало на маму, яка мусила тримати все на плаву. Ну і воно відбивалося також на дітях, бо нелегко жити в такому і працювати, і допомагати. Ми дуже багато допомагали і також сприяли там організації різних засідань, чи канапки робили, чи крісла розкладали, чи бозна що, чи після засідання мили там підлогу і складали, чи батько в друкарні працював, то я сказав, півночі приходив, батько там кінчав друкувати, сказав, добре, я буду брати валки, відмивати фарбу, йди спати, бо тобі вже пізно. Знаєте, багато до чого було, про це не говориться. Але я собі сказав в даному моменті: тату, вибач, я не буду йти твоїми слідами, я не можу.
А батько був дуже розчарований спершу, а тоді він так на мене подивився і каже, але що ти будеш робити, що тебе цікавить?
Батько зрозумів.
Я кажу, тату, ти експертом внутрішньої української політики, дай я піду назовні, я буду експертом зовнішньої української політики. А батько на мене подивився і сказав, ти знаєш що, я завжди мріяв бути і займатися зовнішньою політикою, але обставини мене примусили до того, щоб я займався внутрішньою. Але мимо того, я завжди пробував мати якусь посаду, яка мені давала можливість роз'їжджатися, контактувати з людьми. Батько закінчив Лювенський університет як спеціаліст консульських і торговельних наук. Консульський, він був готовий до того, щоб піти в дипломатичну службу чи щось робити в тому напрямку. І як я йому сказав, що я хочу тим займатися, він сказав, Зенон, я тебе благословлю. Браво, іди і роби своє.
Вітаю таку батьківську, ващенківську, напевно, педагогічну ідею, тому що він не був категоричним, не наклав вето на ваше бажання, поставився з розумінням, і йому через це, напевно, і вдалося вберегти оті такі теплі стосунки між вами, вже як двох дорослих.
Мабуть. <laughs> Може бути, був так. Я думаю, бачите, батько був категоричний в певних моментах, але це належить і до виховання, бо діти завжди шукають, доки можуть бути незалежними, самостійними і пробують ті бар'єри постійно відпихати. Але в даному моменті треба сказати так або ні. І все, тут зупиняється твоя воля, бо ти не тільки маєш права, але також маєш обов'язки. Так що треба то відчути. З батьком завжди можна було говорити. Крім одного моменту, я про це згадував, власне, на політехнічному, як ми почали із старшою сестрою Зариславою говорити французькою мовою вдома. Батько то почув, сказав, ні, кінець. Вдома тільки українська, а французькою чи іншими можете говорити поза дверима хати, це вже ваша справа. Але тут українська мова панує. Так що міг також знати, доки можна лишати волю і де треба ставити більш категоричні межі.
Мудра Дякую, дуже мудра батьківська настанова. Пане Зеноне, цікаво, чи були у вас такі моменти при спілкуванні з батьком, коли ви обговорювали моральні авторитети, батькові і ваші? На яких моральних авторитетах ви виховувалися?
Цікаво, ми не дискутували над тими питаннями, але ми були, скажімо, в системі виховання спілки української молоді, яка базувалася на педагогіці професора Ващенка. Там дуже чітко є визначені моральні авторитети, підстави виховання родинного, шкільного, релігійного і так далі. Так що воно, я думаю, досить природно приходило. Як ми були на молодіжних таборах, ну, то ми згадували там Франка, Шевченка, Шашкевича, інших, Стефаника. Як ми були вже на таборах для старшої молоді, яка вже після середньої школи, то там вже були більш такі складні курси, які провадилися в співпраці з Українським вільним університетом з Мюнхену. Був такий професор Васькович чи професор Косик, історики, педагоги, які приїжджали. І ми вже тоді більш говорили на політичні теми, які були підстави української нації, як вона розвивалася і так далі. Так що ми вже тоді мали більш допасовану тематику, і воно гармонійно переходило. А якщо вдома ми мали якісь питання, то ми могли завжди дискутувати. Я знаю, я з батьком часто так сперечався, як мені було 16, 17, 18 років, то я раз так говорив там чи про комунізм, чи про марксизм, інші речі. Бо я хотів бачити, доки тато може мені дати аргументи якісь, так?
Пустить.
Проти чи за. І я пригадую, раз тато був, ну, він мав свої обов'язки, мав нелегку роботу також, і одного дня він просто вискочив і сказав: ну що, ти вже став комуністом чи марксистом, що з тобою? Я кажу, упс, я перший раз бачу, що батько так спалахнув, і кажу, вибач, я просто, як спілкуюся з тобою, хочу бачити, які ти маєш аргументи проти чи за дану позицію, бо вони мені також потрібні. А, він тоді спокоївся, і ми могли продовжити розмову. Але воно могло виглядати трошки імпертинентно, коли я його, знаєте, там підтягав, випробовував, так.
Випробовували.
Я можу зрозуміти, що незручно завжди може бути в таких обставинах.
Пане Зеноне, ви згадали класиків української літератури. Дуже приємно, бо наша програма, власне, літературно-мистецькому аспекті завжди відбувається. І дуже цікаво знати, ваша професійна зайнятість, напевно, дає дуже мало вільного часу. Чи все-таки знаходите час на читання? І якщо читаєте, то яка це література?
По-перше, я професійно мушу читати без перерви звіти, рапорти <laughs> або їх писати. Це праця дипломата також. По-друге, треба читати пресу, журнали, газети і так далі, бо треба знати, що діється в світі. Але я пробую також мати регулярне, скажімо, читання книжок. І пробую чергувати це читання раз книжку українською мовою, раз французькою, раз англійською, раз нідерландською. Декотрі матеріали я працюю в німецькій мові, щоб просто не тратити знання мов, нараз і польську мову чи чеську. Так що я намагаюся, власно, якось урівноважнювати ці речі, бо інакше мова гине, якщо її не підтримувати. Ну, я сам цікавився також культурою, наприклад, рок-музикою. Так що я читаю її в спеціалі в Україні.
Який ваш улюблений рок-гурт? Зокрема.
Ну, в Україні я декотрих більш знаний, це Океан Ельзи, очевидно. Але я колись виступав з Гадюкінами на Червоній руті в Донецьку, щоб ви знали.
От це дуже приємно. Ви співаєте?
І я співаю, граю на гітарі, і я виступав, власно, з Гадюкінами в Палаці Юність.
Бо я рок-музикою займаюся, я ще тепер граю. Я коли переїхав до Парижу на роботу, то я віднайшов музикантів, які грали колись в одній групі, яка називалася «Соняшник», які були конкурентами групи, з якою я виступав в Бельгії, і яка називалася «Опришки». Так що ми конкурували, хто більше буде мати концертів, ми грали на забавах переважно, але нас, опришків, більше запрошували до Англії, до Німеччини, ми навіть в Франції виступали. І коли я повернувся до Парижу, то ті Соняшник мені говорили, а тепер відбувається весілля одного нашого знайомого, і Соняшник знову сходиться, знову збирається докупи і так далі. Я кажу, а чи вам потрібно гітариста? Я кажу, а що, ти би був готовий пограти з Соняшником? Та вони були конкурентами. Я кажу, та що конкуренти, 30 років минуло, де можна ще конкурувати? І я тепер з ними виступав на Маланці, ми виступали на святі музики. Так що, бачите, в мене різні заняття. Я думаю, що для людини, яка працює в дипломатичній сфері, дуже важливо мати і інші заняття. Не бути зацикленим тільки на одному, бо то нараз, знаєш, ти може подіяти на... Мій брат Юрій це називає культ особистості, знаєте, щоб тільки були фотографії, нагороди, медалі, грамоти, і людина пишається в тому. Ні, воно може бути, очевидно, але треба мати і звичайне життя коло того, відчувати людей, спілкуватися з людьми. Бачите, я в Тунісі виступав, то я створив одну рок-групу, де я грав блюз і рок. І це мені давало змогу за часів президента Бен Алі, була досить така тоталітарна держава, мати вільне спілкування з альтернативними людьми. Бо я з тою групою виступав 2 рази в місяць в одному клубі, і після того мали вільне спілкування. Там ніхто не перевіряв, що, як. Так само у В'єтнамі. Також мав <laughs> один рок-гурт. Так що, так, я пробую це продовжувати.
То прекрасно, тому що, мабуть, заняття своїм хобі дозволяє вам відпочивати від дипломатичної служби.
Надзвичайно. Коли ви граєте музику, то ви не думаєте там про великі якісь дипломатичні проблеми. І нараз воно дуже добре, бо коли ви вертаєтеся тоді до своєї політичної чи дипломатичної діяльності, то вам видніше, бо трошки дали відпочити цій тематиці, вона доспіла чи дозріла, і тоді можна йти далі.
Угу. На цій оптимістичній ноті дякую, пане Зеноне, за те, що знайшли час поділитися із слухачами Львівського радіо найсокровеннішим і про Омеляна Коваля, про його життєві орієнтири, про батьківські настанови, відкрили таємницю про життєві кредо родини Ковалів.
Дуже дякую.
Бажаємо вам далі нести те українське в серці по цілому світу.
Дуже дякую.
Шановні слухачі, програму «Слово» для вас підготувала і провела автор і ведуча Оксана Галаник, звукоінженери програми Любов Назаркевич і Надія Каськів, музичне оформлення Зиновій Левковський. На все добре. Почуємося вже за тиждень.